Мила воля.
Мій дім, твій дім. За рахунок закладу.
Морська вода.
Водогону ще нема. Бажаєте скуштувати натуральні продукти? Морські водорості на паличках. Ти спершу скуштуй.
Смакота.
Щиро дякую. Всім до смаку.
А, дуже смачно, так чудово.
Зірка падає. Загадуйте бажання.
О, соковитого стейка.
Кістьми ляжу, але дістану тобі завтра м'ясо.
Всім солодких снів.
Алексе? Ти що надумав?
двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять чорних і двадцять дев'ять білих. Добраніч.
Містер Алекс шукав у друга Блік. Поглянь, він такий милий.
Здається, я хотів відгризти від нього шмат.
Ми реалізуємо мій план.
Антарктика.
Мені пінгвіни нравляться. Я би тупо їх дивився.
Оце халепа.
Прокидайтеся, містере Алекс. Час підніматоньки. Спокійно. Ми перетягли вас у наш райський куточок. Мадагаскар.
Мадагаскар що?
Це...
Точнісінько, як фреска у мене в зоопарку.
Краєвид нічогенький.
Тобто воно натуральне.
Ей, пограти хочеш? <laughs>